Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Напишіть зараз, будь ласка, чи видна картинка, чи чути мене. По ходу давайте ваші питання. Тема наша сьогоднішня така, оскільки зараз, ви бачите, незрозуміло, що було і є, але було дуже такий один час напряг та по повітрю, забрудненню. Ви бачили, я вам присилав, скидував відео, що робиться у Львові, щось там кроплять, незрозуміло, що, якісь непонятні запахи. Ви мені давали на це підтвердження, львів'яни, і не тільки у Львові мені давали такі підтвердження. Відповідно, зараз готується осінь. Вона вже підготовлена, зараз просто реалізовується сценарій. Ви бачите, що зараз по школах діток там хочуть вколювати, і пішло-поїхало. Зараз вже центри окулізації. Ну, тобто зараз починається нагнітання бананофікусної істерії там. Але, відповідно, кого будуть давати першими під удар? Тих, хто відкриває правду. І вони визначили мене, і там ще, напевно, ряд блогерів, людей доброї волі. Якщо появляться ще хтось, ще когось будуть мучити. Відповідно, ви бачили, зараз продалися декілька блогерів, якийсь там хлопець з Чехії продався, забув його ім'я, якийсь юрист, забув його ім'я, теж продався. І вони забули, що Іуда, який продався за 30 срібняків, йому не принесло це користі, він повісився. Далі йдемо. Зараз, от сьогодні на мене вийшла заказна інформація, просто брехня на брехні. Я вам просто покажу, як брешуть, обманюють, і вони вважають, що це все норм, це окей. Вони, ясно, що зараз не бояться наших позовів, ми їх подаємо, це все затягується, перетягується, але прийде час, вони всі будуть покарані. Вони всі загинуть і всі помруть у своїх гріхах, якщо не покаються. Отже, друзі, є такий сайт, називається Західнет. Отже, цей сайт, власник якого є мер Львова Андрій Садовий. І цей сайт написав сьогодні чергову заказну інформацію на мене, але це не на мене, як на Остапа Стахіва. Це на нас всіх, хто висвітлює правду. Це зрозуміло. Отже, написала статтю Катерина Родак. Я знаю цю дівчину, там навіть знаю її маму, знаю її брата, і мені прикро, що вона продала душу сатані, але знову ж таки вона сама за це відповідає і буде нести за це персональну відповідальність. Ця дівчина зі Львова працює на цьому сайті. Нагадаю, що канал Садового 24, це мер міста Львова, в свій час показував, що я вколовся спутником. Ну, це вже в них просто сміття настільки в голові, і вони мене як можна, тільки так і обріхують.
Але давайте проаналізуємо цю статтю. Перший заголовок. Львівський суд перерахував майже 1 мільйон гривень застави Остапа Стахіва на ЗСУ. Львівський суд не може перерахувати мільйон гривень застави, бо заставу мою внесли, коли я був в СІЗО, люди, які вносили заставу, це двоє людей. Збирав рух права людини, сотні тисяч людей скидали гроші. <clears throat> Відповідно, двоє людей мусили ці гроші з карточок зняти і поставити на рахунок в Держказначейство, і я 1 грудня вийшов з СІЗО. Відповідно, ці двоє людей, що вносили заставу, по закону тільки вони розпоряджаються, не суд, а саме ці люди. От така ситуація. І тут пишуть, що головному антивакцинатору країни змінили запобіжний захід. По-перше, я 1 грудня ще вийшов з СІЗО. Вони тут пишуть, стаття вийшла от сьогодні в обід. Далі, оце слово антивакцинатор, ви знаєте, хто хоче колотися, я кажу, хоч мільйон доз. Я за вільний вибір людини, за права людини виступаю. Отже, тут саме заголовок вже починається брехня, тому Львівський суд нічого не може навіть перерахувати. Але в березні я подав клопотання, і ті люди підписали, які вносили заставу, і відповідно я радився з представниками руху. Ми тоді в березні передали ці кошти хлопцям на бронежилети в ЗСУ. Бо тоді, ви знаєте, хлопці просто йшли без бронежилетів на передову і не хочу говорити, що там було, ви знаєте добре. Але це перша брехня. Друге, моя фотографія, ще залу засідань, і тут пише: 37-річний Остап Стахів вийшов під заставу ще на початку року, а тепер до вироку суду перебувати під особистим зобов'язанням. Ну, тобто з помилками пишуть, ну, не так, менше з тим. По-перше, я не цього року, не на початку цього року, а я в кінці минулого року вийшов під заставу. І тоді мені було 36 років. Йдемо далі. Тут просто брехня на брехні, я вам показую цей приклад. А зараз почне далі підуть, ну тільки фас пішло. Починається стаття. Галицький районний суд пом'якшив запобіжний захід лідеру руху антивакцинаторів. Ну, знову ж таки, я не є антивакцинатор, і наш рух права людини, а не якийсь антивакцинаторський. Тобто нас просто намагається якось там обізвати. Львів'янину Остапу Стахіву. Тобто мені змінили запобіжний на особисте зобов'язання. А сплачену заставу, яку за правилами мали повернути Стахіву, перерахували на спецрахунок для допомоги ЗСУ.
Типа, суд ніби сам прийняв рішення тут по статті, ніби що її мали мені повернути, а перерахували на спецрахунок. Це не так. Я ще не мав зняті зобов'язання, я вже передав ці кошти, дякуючи тим людям, які мене підтримали, що внесли заставу, вони це підписали. І те, що я порадився з рухом, ми передали ці кошти на ЗСУ. Тобто це було подано клопотання ще як до того, як з мене зняли, ну, тобто мене дали на особисте зобов'язання, бо до цього я просто перебував у Львові, а по Україні з дозволу слідчих або суду. В мене не було домашнього арешту, як пишуть. Я вільно ходив по Львові, по області я міг їздити по повідомленні, а за межі області вже треба було брати дозвіл. Тому насправді я пересувався по Львові повністю, по області частково, а по Україні з дозволу. А тут, тому, в принципі, особисте зобов'язання, зараз я просто маю під особисте зобов'язання з'являтися на допити, в суд, там, якщо я це порушу, ну, там буде щось змінятися. Ну, я нічого не порушую, ви знаєте, я дію по закону. Так, йдемо далі. Тобто тут знову ж таки чергова брехня, що це суд щось там передавав. Далі, що тут пишуть за мене? Експертиза визнала мене осудним. Не так. Експертиза визнала мене здоровим. Тобто тут пише, що 30 листопада за мене була внесена застава. За мене була внесена. Тут пише, що Остап Стахів вніс. Я не вносив, я був в СІЗО. Ну, тобто тут, бачите, тут нічого в статті не сходиться. Тобто вони пишуть, що я вніс заставу. Внесли ті, хто вносив, я не вносив заставу, я був в СІЗО. І мене відправили на примусову судову експертизу в психіатричну лікарню. Дійсно, це правда, відправили, але експертиза не визнала мене осудним, а експертиза визнала мене здоровим. А вони пишуть, що мене визнали осудним. Так, а отут цікаве таке слово вони написали зараз. Так. Так, йдемо далі. Тому що це все дослівно прочитати. Далі йдемо. Що вони тут пишуть? Ну, що прокуратура підтвердила, що, ну, це, що я там нічого не порушую. Далі вони пишуть, що заставу зібрали однодумці за 10 днів. Це також не відповідає дійсності. Заставу почали збирати в п'ятницю ввечері, а в понеділок ввечері було оголошено, що застава зібрана. Тобто, П'ятниця вечір і субота вечір – це доба, тобто одна, субота вечір і неділя вечір – це друга доба, і неділя вечір і понеділок – це третя. 3 доби збиралася застава, тобто 3 дня, по суті. Тобто, а вони пишуть 10. Тобто і тут неправда. Тобто кожне слово тут є неправда. Далі, вони зазначають, що Остап Стахів зазначив в суді, що не проти, якщо всю цю суму застави перерахують на допомогу Збройним силам України. Це невірно. Я подав клопотання, що перерахували її на ЗСУ і купили бронежилети. А тут таке враження, що суд перераховує заставу, яку за мене внесли, а я там кажу проти чи за. Ну, тобто тут повністю все позмінювали. Йдемо далі. Так. Далі в статті пишуть, додамо, пізніше суд також зняв арешт з частини майна Стахіва, зокрема банківських карток. Заявляє офіційно. Арешт на банківські картки не накладався. А тут пишуть, що зняли арешт з банківських карток. Далі, мобільних телефонів. Мій мобільний телефон, iPhone, як в народі називають, десятка, десятий, не повернений, не знятий арешт. Тут пише, що зняли арешт. Тобто те, що мені арешт не накладали, вони пишуть, зняли арешт. Те, що мені не зняли арешт, вони пишуть, зняли арешт. Далі вони пишуть флешок і комп'ютерів. Комп'ютер мене не вилучали, мене вилучили тільки телефон. А на карточки арешт не накладали. Так. Бо я вийшов 1 грудня з СІЗО і я вже користувався тими карточками. Тому... А тут пишуть, що якісь арешти мені знімали аж тепер. Також тут взагалі ситуація, також Стахіву повернули, отак пишуть журналісти, саме ця Катерина Родак на Західній, понад 73 тисячі гривень, знайдених під час обшуків у його квартирі. Ще раз говорю, це видно по протоколу, я вже про це говорив. Мене одної копійки не вилучили, бо в мене тільки були особисті кошти, і в мене ні одної копійки не вилучили при обшуку. А тут пишеться, що 73 тисячі гривень мені повернули. Тобто, ну, ми подамо на це все до суду, звичайно, але я вам хочу просто сказати, чому вони тут написали 73 тисячі. Я говорив багато разів, що в мене не вилучало жодних коштів, а тут вони пишуть, що мені повернули якісь 73 тисячі гривень, яких в мене вилучали. Перше, в мене не вилучали жодних коштів, відповідно, якщо не вилучали, мені нічого не повертали. Це просто придумала ця Катерина Родак. Я буду за неї молитися, бо я за неї просто переживаю, за її життя і здоров'я. Вона пише таку брехню, продала душу сатані, а Іуда відійшов з цього світу. Ну, тобто, тому я переживаю за ту дівчину, що вона... Я буду за неї молитися, і хай вона просто покається і напише спростування. Хоча ми її заставимо спростування зробити через суд.
Тому, друзі, ще раз, в мене кошти не вилучали і не повертали. Тут вказано 73 тисячі гривень, що мені повернули, і в мене їх знайшли під час обшуків в квартирі. Йдемо далі. Вони пишуть, що з початку повномасштабного вторгнення РВ, що таке РВ? РФ, напевно, тобто якісь безграмотні Російської Федерації, а РФ, РВ, що таке РВ, я не знаю, в Україну, РВ. Остап Стахів збирає пожертви нібито на гуманітарну допомогу переселенцям. Це взагалі якийсь цей. В нас є пункт взаємодопомоги, де може кожен отримати допомогу, бо ми рух права людини, ми надаємо допомогу, у нас взаємодопомога, ми не займаємося гуманітарною допомогою. Я гуманітарною допомогою не займаюся, займаюся взаємодопомогою. А це слово гуманітарна допомога, друзі, і вам раджу викинути з лексикону. Так. А зараз пишуть, що я збираю гроші на підтримку каналу Telegram. Тепер вам питання. Я хоча б один раз писав, скиньте мені гроші на Telegram, що я збираю гроші на підтримку телеграм-каналу. Ну це просто брехня на брехні. От, далі. Звичайно, що вони згадали, що приїжджав у Львів з Херсону Кирило Стремоусов і пишуть, що Стремоусов став заступником голови окупаційної адміністрації Херсонщини і бла-бла-бла. Тепер дивіться. Ну, типу, зараз типу, колаборант перебуває в Воронежі. А тепер, чому вони напишуть правду? Кирило Стремоусов кінець 2020, початок 2021 році отримав квартиру, яка була на балансі Служби безпеки України. За які заслуги Кирило Стремоусов отримав будинок під Херсоном від Служби безпеки України? Чому Кирила Стремоусова не допитували, як всіх по Україні, не проводили в нього обшуків, не вилучали техніки? За які заслуги? А мені в приватній розмові працівники Служби безпеки України, я думаю, вони її не підтвердять, але як журналіст я маю право говорити такі джерела інформації, підтвердили, що керівник СБУ Херсонської області, який також, як вам відомо, куди він перебіг, та перебіжчик цей, він покривав Кирила Стремоусова, але на той період СБУ діяло під керівництвом Баканова. То в мене така особиста думка, якщо Кирило Стремоусов отримав будинок, який під відомчий СБУ, його прикривало СБУ Херсонської області, і він сюди приїжджав за наводкою СБУ до Львова, а не на мою підтримку, щоб одражити ситуацію, робити картинку. І зараз по моїй справі Кирило Стремоусов не був допитаний, його взагалі він там не фігурує. Якийсь пацан в Одеській області з села запостив, там, знаєте, там, волю Остапу Стахіву, прийшли до нього до хати працівники СБУ, вилучили техніку, обшуки провели, а в Кирила Стремоусова ні. Ні допитів, ну нічого. Як вам таке?
Під прикриттям, от ви напишіть, кого діяв Кирило Стремоусов і за які заслуги Кирило Стремоусов отримав будинок і земельну ділянку, яка була на балансі Служби безпеки України. Питання? Питання. Так. Ну от, я думаю, що ця стаття на Західнеті, яку вже підхопили ряд стічних канав, вона не просто так вийшла. Це, друзі, зараз замовні ряд статей виходять на мене. Тут кажу, якийсь чехій пацан, не знаю, там Роман його звати чи як, щось там записує, там тра-та-та, бла-бла-бла. І тут на мене почав розказувати. І там ще на інших блогерів. Зрозуміло чому. Дали команду. Дали команду, зараз якийсь там юрист на мене щось там пробує гнати. Але ми того Романа за шкірку візьмемо, того юриста за шкірочку візьмемо і притягнемо до відповідальності. Вони всі боягузи, тому що вони готові тільки там розказувати і ховатися там десь, я не знаю, по Чехіях, ще десь там по квартирах невідомих. Але за все прийде розплата, за все здадуть рахунок, каже Христос. Тому що, ви знаєте, ну не може так бути, що людина йде неправдою, наговорює, обріхує, продавшись за 30 срібняків, і за це немає розплати. Буде відплата. Але не я буду їм суддею, а їхні слова, їх же і засудять, їхні вчинки будуть їхніми суддями, друзі. Тепер дивіться, зараз я точно переконаний, і ви це знаєте, на мене, на вас, на інших блогерів, хто за правду, хто за вільний вибір людини, хто за права, хто правду розповідає за цей лохотрон, розводняк, хто розповідає правду, що відбувається з нашими хлопцями, де би вони не були, чи на передовій, чи в тилу. Хто розповідає проти, хто говорить правду, що це зараз відбувається незаконна приватизація, та? Там розповідав Зеленський, що по селах будуть купляти об'єкти. Я вам показую, що за 130 тисяч гривень пів гектара землі плюс 6100 метрів квадратних відремонтованого приміщення продається в центрі Львова. То вже Львів назвали селом, що пів гектара за 3,5 тисячі доларів нікому з львів'ян не треба, чи в Україні. Не хоче якийсь заробітчанин зараз за кордону купити у Львові пів гектара землі і 6100 метрів квадратних, 10-12 хвилин ходьби від центру міста Львова, від ратуші, купити собі земельну діляночку. Не хоче з приміщенням таким? За 3,5 тисячі доларів всього-навсього. А ви думаєте. Тому я під цим відео даю посилання на Facebook-сторінку тої стічної канави, вона має зразу посилання на сайт, ця стічна канава, там зайдете, лишіть свої думки, можете, хто бажає, сміло їх банити, що вони розповсюджуючи фейків, писати їм, хто вони є насправді. Бо, нагадую, правду не вбити, як сходу сонця не зупинити. А всім тим продажним стічним каналам, продажним журналістам, тим проституткам продажним, бо вони самі себе називають друга найдревніша професія. Перша – це проституція, а вони типа друга, вони типа як наближені, близькі, яблука від яблуні, та, далеко не паде. Тому я їм всім говорю, помрете в гріхах ваших, бо якщо не покається, впадете в прірву, в яму. Іуді 30 срібняків не принесли користі, і вам не принесуть. А вам, мої любі, говорю, будете переслідувані за правду, радійте. Знайте, переслідували мене, переслідуватимуть і вас. Бо все те роблять вам і мені. Бо вони не спізнали, для чого прийшли в цей світ. А в цей світ ми прийшли славити Творця, який все нам появив. І Він дав нам все. Він дав нам можливість створити своє життя, реалізовувати тут свої таланти, жити в любові до Творця, до себе, до ближніх. Але вони цього не розуміють, що замість того, щоб жити в любові, вони пробують нас стравлювати, обманювати і обріхувати. А я вам кажу, друзі, живіть в правді, бо в цьому є сила. І я вийшов за правду і потерпів за правду. Але дивіться, де це СБУ, де ці суди, де ця прокуратура, де ці тітушки, що кидали мене в мусорний бак, де вони всі є? Вони всі впали, вмерли і загинули, і помруть, якщо не покаються в своїх гріхах. Бо я іду силою, яка є в мені всередині, в мені Творець всередині, в мені сила, яка сильніша за цей світ. Бо казав Христос: пізнайте істину, і вона зробить вас вільними, тому я до вас правду доношу, щоб ви не були рабами в цій тіні мороку і смерті, друзі. І усвідомте в собі цю силу. І коли покладаєтеся на Творця, на Бога, то беріть на себе відповідальність, бо Творець у вас всередині. Тому Він вам все появив. Творіть своє життя, як ви цього ніяк ще не можете усвідомити. Хоча, в принципі, я скажу чесно, я сам це недавно усвідомив, бо до того, як почався цей розводняк, я також жив іншим життям. Я був там громадським діячем, захищав парки, сквери, архітектуру Львова. Я зупиняв розкрадання спиртзаводів, зупиняв те, що рубають ліси, але я не розумів основного. І коли зараз я почав захищати права людини та світлих душ, які живуть в цих тілах, от тоді я зрозумів і найбільше за це потерпів, бо я тоді почав робити те, чого я прийшов в цей світ – правду відкривати. І дякую вам, друзі, за все, за підтримку, за молитви, за донати, за коментарі, за поширення відео, за підписки. За все вам дякую і славлю Творця, що Він посилає вас мені і дає мені можливість творити своє життя і нести правду в світ. Люблю вас, друзі, обіймаю. Гаряча осінь почалася, і напередодні мого судового засідання, напередодні оцього всього розводнячка, яка хлине як цунамі, але сильні встоять, зараз нас обливають брудом, що коли прийде цей час, щоб нас нібито люди не слухали, але хто знає правду, той знає, що ці всі брехунці, зомбоящики служать сатані. Ми в Творці, бо ми діти Божі, і ми виконуємо наші призначення. Тому сил вам, любові, наснаги. Це все я вам сказав, що коли прийде цей час, а він вже настав, ви були стійкі і не похитнулася ваша віра в себе самих, а в себе це в Творця. Тому любіть Творця, любіть себе і свого ближнього, як самого себе. Обіймаю вас, друзі, люблю, світла, добра вам, з Богом. Тримайтесь.